Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні мені захотілося спекти хачапурі по-аджарськи. Хоча це не українська випічка, це грузинська, але треба нам не тільки своє випікати, свої блюда і страва готувати, треба навчатися і інших країн світу щось спробувати готувати. Що ж таке хачапурі? Це такий хлібець з сиром, можна сказати, який готується з дріжджового тіста і додається сир. Назва походить від грузинських слів хачо – це сир і пурі – це хліб. Існує безліч видів хачапурі, і в кожному грузинському селі пекли різних форм хачапурі. І, звичайно, що вони відрізнялися, і якогось одного ідеального рецепту немає. Кожен випікає по-своєму, але все ж таки якась основа є. Хачапурі по-аджарськи – це така випічка, яка печеться у вигляді човника. У 2011 році Грузія оформила патент на хачапурі. У 2019 році офіційно визнано хачапурі пам'яткою нематеріальної культури спадщини Грузії. Для того, щоб приготувати хачапурі по-аджарськи, нам треба дріжджове тісто і сир якийсь. І бажано брати сир сулугуні. В Грузії беруть свої ще сири, можна брати два сири, але у мене буде сир сулугуні. І чому саме сир сулугуні підходить? Бо він солонуватий і еластичний. Його виготовляють з козячого, з коров'ячого, з овечого молока і навіть з молока буйволів. В рецепті можна брати сухі дріжджі, а я брала пресовані дріжджі. Якщо ви будете брати сухі дріжджі, то треба 8 грам, а я брала 30 грам пресованих дріжджів, і я їх розчинила у воді теплій і молоці. Води я дала 100 мл і 150 мл молока. Додала туди дріжджі і додала 2 чайні ложки цукру, щоб дріжджі починали в нас працювати. Якщо у вас є сухі дріжджі, а сухі дріжджі бувають двох видів, є сухі дріжджі активні і є сухі моментальні. Якщо ви маєте моментальні дріжджі, які працюють швидко, ви їх розмішуєте у борошні. А якщо у вас сухі активні дріжджі, то теж треба розчиняти в рідині. Я просіяла борошно, 500 грам борошна в мене є просіяного. І що я сюди додаю? Я даю 1 чайну ложку солі. Тепер я додам одне яйце.
І ще я додам 30 грам такого масла. Можна його розігріти, але щоб воно не було гаряче. А можна додати 2 столові ложки олії. Це хто як забажає. У мене було масло, тож я вирішила дати масло. Так, цукор у нас вже є отут, де я розчинила дріжджі. І буду зараз вимішувати. Чому я не додаю сіль в рідину, щоб вона там розтопилася? Тому що я читала, що сіль не можна одразу до дріжджів давати, бо вона ніби призупиняє бродіння таких пресованих дріжджів. Так, і буду додавати молоко з водою, з дріжджами і з цукром. У деяких рецептах взагалі не додають яйця, а я вирішила одне додати. Борошно буває різне, тому дивіться, скільки забере, але треба не забивати тісто. Спочатку можна ось так лопаткою вимішувати, а потім треба рукою. Тісто треба вимішувати доти, доки воно вже перестане чіпатися до руки і до миски. Вимішувати треба довго, щоб гарно вимісити тісто. Тісто готове, накрию рушничком і ставлю в тепле місце, щоб було без протягів. Пройшло, напевно, в мене 2 години. Я дала час, щоб тісто добре підкисло, і зараз виймаю його. Дуже воно таке, дивіться, м'яке, ніжне. Ось. І я з ним буду легко працювати. Роблю собі ось такий валік і розділяю на 3 частини, бо я буду робити 3 хачапурі. Тут трошки забагато. Добре.
Ці ставлю в сторону і буду розкатувати тісто. Можна чимось розкатувати, можна прямо отак руками собі розтягнути тісто. Воно таке, як на піцу, дуже гарно дається розтягуватись, але я все ж таки буду розкатувати. Тісто розкатуємо у вигляді прямокутника, тому що ми будемо робити човники. Дуже гарне тісто вийшло, це одразу видно. І не є дуже туге, це теж добре. Ось такий прямокутничок вийшов. І буду тепер давати сир. Сир сулугуні я натерла на терку. Викладаємо по краях ось так, з двох сторін. Розклала я ось так сир і тепер будемо ось так робити. Трошки ось так. І тепер другу частину так само будемо робити. Можна було тісто розділити на 4 частини, якщо у вас є в сім'ї четверо людей. Таке хачапурі треба їсти гаряче, тому, якщо у вас двоє, то можна два хачапурі зробити. Так. Дивіться, який в мене великий човник є. Я його зараз ставлю на противень. Дивіться, яке тісто пухеньке, бачите? Розкатала я і даю знову сир. А ще сир піде всередину, тому треба розрахувати так, щоб вистачило вам вашого сира. І закручую. Це все дуже легко робиться, тому може кожен зробити, хто дружить з дріжджовим тістом. Якщо ви не дружите, то можете купити дріжджове тісто.
Так, другий човник в мене вийшов. І роблю третій човник. У мене тут є силіконовий килимочок, тому я поставила ще килимочок, можна дати просто пергаментний папір. Так, ще в мене от стільки сиру залишилось. Я до цього сиру додам трошки молока, а можна додати вершки, хто має. Це робиться для того, щоб начинка була соковитіша. Все, що залишилось, розділяю на три частини. І буду всередину сюди давати. Я взяла сюди 500 грам сиру, але можна і більше взяти. Це хто як любить. Минулого разу я пекла, то я додавала звичайний голландський сир, який в мене був. Хачапурі трошечки постояло, я його змастила яйцем, щоб потім була скориночка дуже красива. І духовка в мене розігріта на 180 градусів. І буду запихати в духовку, хай печуться хачапурі. Пізніше, в самому кінці, при випічці, коли вже зарум'яниться наші хачапурі, будемо додавати один жовток ось тут посередині човника. А зараз поки що запихаємо так, хай випікаються. Дивіться, сир плавиться, все печеться. Пройшло 20 хвилин і подивіться, як зарум'янились мої хачапурі. Ще хай печуться, бо ще тісто не є готове. Я витягла свої хачапурі, вже майже вони готові. І ось один жовток дається посередині. Робиться маленьке заглиблення там і дається один жовток. А ось тут в мене просто було яйце, і я його вилила прямо сюди. І тут так само один жовток я дала, а він в мене розплився. Я думаю, нічого страшного. Але взагалі-то повинно ось так бути. Такі в мене вийшли пишні хачапурі. Як для мене, то мені здається, що забагато тіста. Але нічого. Всередині тіста там є сир, я думаю, що це буде смачно. Ще трошки в духовку я даю, буквально на хвилинку-дві, і витягую. Ось таке в мене вийшло хачапурі в українському виконанні. І зараз, поки воно ще гаряче, додається чуть масла. Буквально ось такі маленькі шматочки.
Звичайно, повинно бути більше сира, менше тіста. Ну, але яке вийшло, таке вийшло, я думаю, воно все рівно смачне. Так, хачапурі треба їсти руками. Сир, масло і яйце розмішуються ось так. Бачите, тут є сир. Так. Відламлюється кусочок хачапурі, вмокується і пробую. Смачно, але гаряче. Беремо шматочок, вмокуємо в цей сир, і це дуже смачно. Так, і подивіться, яке воно м'ягеньке. Дріжджове тісто, бачите? Так, хто ще не пробував пекти таку смакоту, обов'язково попробуйте. Дуже смачно.
Якщо чесно, то в мене вийшло не хачапурі, а пуріхачо, тому що в мене більше тіста вийшло, ніж сиру. Але нічого, все рівно смачно.
Мені захотілося грузинського вина червоного Алазанської долини. Але в мене зараз його нема, то налью собі свого вина. Налила я собі свого домашнього вина. Це малиново-ожинне вино. Вип'ю за ваше здоров'я. Готуйте, це дуже смачно. Але, звичайно, що після таких хачапурі будемо поправлятися, набирати вагу. Дуже смачно. Напевно, з 500 грам борошна вийде 4 хачапурі. А треба дати трошки більше сиру, я взяла тільки 500 грам сулугуні. Треба більше брати. Все, буду я трошки ще смакувати. А дякуємо Грузії за такі чудові хачапурі. Будемо пекти і смакувати.